Йоу, друзі, всім привіт! З вами, як завжди, UPA_UA. Я знаю, що довго не було відео. Ну, не суть. Коротше, сьогодні ми з вами пограємо в таку чудесну гру WarDrone. Я думаю, можна вже якби починати. Так. Тому що треба починати вже точно цей відосикус. Я в WarDrone дуже, ну, такий прокачаний тіпчик. Ось гляньте, Hellfire вже є, це вже топчик. Погнали. От тут головне, вже й забув, як це грати. Тут треба заробляти гроші, прокачувати всі свої пушечки. Поняли? Я буду зараз старатися такся. Швиденько. От тут треба фігачити по тій фігні дуже сильно. Оця штука може зараз мені все попортити. Так, отут треба дуже сильно, давайте. Долети, будь ласка. Ні, не встиг. Добре. Я думаю, що нічого страшного, тому що, думаю, ви розумієте. Давайте не будемо брати X2, тому що рекламу не хочеться во время відоса робити. Що, відкриваємо? За 500. Ух, ю, пацики. Ой-ой-ой-ой. Мені на Hellfire, якщо зараз буде падати, ви що, у мене Hellfire буде капець. Погнали, пацики. Все, хана. Екюб. Ух, ю. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. А що у мене з Hellfire? Пацики, зараз ми підемо дивитися, як воно мені допоможе. Ну так собі. Мені як будто би і нема допомоги тут. Або вона є, я її не помічаю. Ну, вона точно є. Це я знаю. Там гарантія є.
Ні, є якийсь буст. Я бачу це. По дамагам. Швидше. Влучили. Давайте, Даня. Ні, ти не цілься. Будь ласка. А, то там іще один БТР оце їде. А, так я його можу положити. Все, давайте, пацики, в мене є буст. Я пробую. Це ЗСУ, це ЗСУ, орків затоптаємо ми в нашу траву. Що зробив? Ammo planted. Ну. Ammo depleted. Що це таке? Що таке Ammo depleted? Objective 86%. Так, що це означає? А чого у мене не четверте, я ж всіх положив. Не поняв. Добре, це якась вже фігня. А ну-ка. А тепер оця штука. Що це за штука? Давайте глянемо, що воно мені. Чим воно мені допоможе. Ну, я не бачу помощі. Ні, ну ота штука, то що у мене тільки що була, ну то нормальна штука. То норм темка. Чесно, а оце що? Не знаю я навіть. Я навіть не пам'ятаю, що тут коїться. Спускаються міги всякі. Давайте влучимо по оцій штучки. Так, чисто на всякий. Ой-ой-ой-ой, я щось рановато почав. Давайте, пацики. Ой-ой-ой, я щось завтикав. Я завтикав дуже сильно. Ай, блін, я завтикав. Коротше, я дуже сильно зараз завтикав, це капець. Жаль, жаль, конечно. Що таке support? Weapons. Опа. Це для чого? Куплю. Це для чого? Так, алло, це для чого? Я не знаю, на що я собі вообще бусти там ставлю. Пацики, це щось. Щось не то в мене щось. Так на Hellfire. Ну, я оце одіну, воно вообще хороше, оця штука. Плюс 50 дамаг, воно допомагає мені неабияк. Розумієте?
М, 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 Чікус. Погнали, відкриємо карту. Давайте, я зараз к вам повернуся. Так, друзі, ми продовжуємо з вами. Закинув я собі он рекламкою. І ще ось так ось. О. Так, блін, а, ні, це фігня. Дайте щось на Hellfire. Ні, ну будь ласка. Можна щось на Hell... Блін. Мені снайпера дали. Тільки нащо мені той снайпер? Ну, де снайпер, показуйте. Вже якщо дали мені. Стоп, так і де той снайпер? Ну, де той снайпер, по-вашому? А, це воно, типу, вже в мене є, чи що? А, ось воно. Ну і що, це, типу, в мене снайпери будуть? Чоловік, ну, люди, які будуть за мене, типу. Ей, в смысле, що? А, реально? Не поняв. Що нафіг? Це що тільки що було? Що це за ракета така? Це що таке? Не поняв. Добре. Це вже якась шизофренія. Така ракетка в мене тільки що була. Якщо ви її бачили, то це капець, що це за кіборг ракета? Я не поняв. Сразу же зараз ми вирубаємо повністю оце все. Це ЗСУ, це ЗСУ орків закотаємо ми в нашу траву. Ви що? Оту штучку ми вирубаємо. Де ще? Що там ще? Friendly killer. Killed. Ну і що? Ну. А я не розумію, чого, що я? А як я не пройшов? Алло, почекайте. Це що? А, там мої воєнні. Давайте, пацики, фігачте по ним поки що.
Давайте. Бам! Щоб не випендрювались. Так, ну, якщо зараз я виграю просто отак от на easy цей рівень. Я не знаю, що я буду робити далі. Я буду просто кіборгом якимось. Friendly killer. Так, ну ось, ну я ж вже повинен перемогти, якби. Правильно ж? Так, от сюди, отак от все, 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 ось так, порядок. Лаунчер, що? Все, ми летимо? А що зробили? Звідки то? А звідки то летіло? Ні, ви бачили? Там якісь ракети фігачуть і все. А звідки то? Алло? Почекайте. А я був не готовий. Розумієте? Добре. Запускаємо. БПЛА оце. Чи що це? Чи мої ЗСУ справляться? Та да. Так, все, сразу ми запускаємо туди його. Так, погнали, погнали. Сразу же. Бам. Давайте, сразу. Просто без заговорок. Починаємо фігачити. І мені треба розібратися, де ото БПЛА фігачить, чи що то таке. Розумів би я сам, що то? Де? Звідки? Де? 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 От звідки? Покажіть. <gasps> Ондо воно! Ондо! Капець! А воно там зараз буде стояти? Почекайте. Ні, зараз ні. Все, я зрозумів, в чому була біда. Тепер я цієї ошибки зараз не допущу. Чесно, не допущу більше такого. Ви що, я думав, там якась. От БПЛА ота фігня. Ненавиджу. Добре. Я постараюся зараз фігачити так, як тільки можу.
Туди, мабуть, одну. Давайте перекидаємо сюди. Давай, мені ще на отой град треба все розподіляти. Оцю розбить. Де та фігня? Покажіть. Ну, виїжджай. На тобі. Ніфіга собі в неї ХП. Давай, на. На. Блін! Я якщо один раз прокачаю пушку, то не буде оцього града. Я пройду цей рівень повністю. Що, копимо зараз 10 тисяч, прокачуємо? Звісно, так. Ні, я зараз. Я не буду, мабуть, ці патрони тратити. Може, воно мені і знадобиться. Зараз я буду трошечки круче. Все, я буду економити. Значить, туди. Ось так. Зараз я буду дуже сильно економити. Настільки сильно, як тільки можу. Чесно. От просто настільки сильно. От давайте спробуємо цими ракетами положити. Покласти оцю. Ось тебе можна ось цими повирубати. В теорії, правильно ж? Правильно. Ось так ось в мене вже отак от залишається. В мене лишається дуже багато всього. Зараз виїжджає штучка одна така. То, що мені не потрібна. Яка мені зовсім зараз не потрібна для моєї репутації. Так, на. Отепер фігачимо цей. Friendly Killed! Я не розумію, як її ту фігню вбити. Ви що? Та щоб ту фігню вбити, ви що, то треба по годинам грати в цю гру, ви що? А я не розумію, куди іще професіональніше. Як вам зараз повернуся. Все можна продовжувати. 1000 я собі начислив. Ні, ну, щоб ту реально штуку вбити, ну, я не знаю, скільки там треба в цій грі сидіти. Ви що? Добре. Хай, я буду зараз старатися так, щоб вообще, щоб зовсім нічого не тратити. Чесно, я зараз буду прям жорстко.
Давайте спробуємо зовсім почти нічого не тратити. А чого я щось трачу на цю ж фігню? Ви що? У мене є ракетка. Дуже мощна. Стараємось оці ракети, які маленькі, не тратити. Просто стараємось. Я вже ну, навіть не кажу щось там, якісь модифікації ставить. Спробуємо. Просто отак от пробуємо їх вирубати оцю штуку. Оціми ракетами. Отак от. Тихо. Так, привітик. Я вже знаю, що зараз буду виїжджати. Що там таке? Ё-моё. Ну, виїжджай. Сразу лупашем по ней. Туда отак от. Давай. Ну я не можу, ну я не знаю чого. Що тут треба такі модифікації ставити, що вона ж. Зараз два матча, ми прокачуємося, і четвертий уровень зараз буде просто за нами. Так, сразу же. Зараз ми ось цього вб'ємо. Ставимо собі снайперів. Оцю ракеточку мою родну. Це кота БПЛА якась, чесно. Ну, зараз вб'ють, да? Вбили. Добре. Неприємна ситуація. Давайте зараз ми їх. Бам! Загроза ударних БПЛА буде зараз для оцих ось типів. Давайте зараз ми зробимо, блін, таке. А чого всі охнуть? Так, все, все, все. Що? О! Відкрилося. Морда ота. Давай, на, на. Давай, я тебе зараз покрию. Ні, ну тут. Ні, ну там надо оті самі дуже мощні, оті великі. То що нижнє, то що в мене їх 8 штук. Ні, ну ви що тут? Давайте одна катка. Закуповуємо собі швиденько штучку таку. Оця нижня, то що з наводкою, вона вообще жорстока. Туда. БПЛА оцю.
Тоже треба берегти пулі. Вони будуть мені дуже потрібні. Оці великі ракети, ви що? То це. Ну, я зараз дві витрачаю, і в мене ще треба буде витрачати. Добре, давай, вони зараз усі з'їдуться. З'їжджайтеся ви скоріше ж. Щоб я вас так вдвох не дамажив. От сюди. І зразу же пускаємо ось цю штучку. Щоб їх вбити одновременно. Ось. І ми зараз ну, витратили менше. Менше великих ракет. Оцю вбиваємо пацика. І сразу же відбиваємо. Ой-ой-ой, привіт, привіт. Да, я тебе не рад бачити дуже. Ти мій друже, ти мій друже. Давай, на. Friendly киллер. Ну я ту установку вбив, ну вона якся скоріш. Все, прокачуємо. Бам! От зараз отої установочки буде, ну, дуже-дуже боляче. Як вам зараз повернусь. Так, друзі, як вам вже повернувся. Енергію мені дали. Так. От зараз я буду дуже сильним. Я прокачався. Оце прокачечка та тема, оце повна тема. Якщо у вас є звук в грі, а мене еле чути, то вибачайте. Так, все. А чого я опять витрачаю ракети, які мені потрібно буде? Які мені будуть по... Ні, все. Зараз у цю катку опять буду програвати. Розумієте, так? А слідучу виграю. Я просто не так все роблю, розумієте? От цю треба вирубати махіну. Попробуємо цими ракетами її покласти. Просто спробувати. Давай, ну. Хорош. Давай. Пробуємо просто зараз. Я вже безнадійний. Долети. Ну я то її вбив. Все, зараз оце ось остання штучка. Я буду дуже зараз обачним.
Так. Я просто буду старатися. Так, ти летиш туди. Ми робимо ось так ось бо-бо-бо-бо. Все. Тебе ми там розбиваємо. Ось це ми ось так ось вирубаємо. Аірдроп оцей теж ми быстро. Отак от. От туди його. Ось сюди. Вирубаємо повністю зараз ось цей. Ось цього пацана. Чотири надо, щоб осталось хоча б. Давайте. Давай. Я чекаю от на ото. Ти тільки двинься вообще, поняла? Ну, воно. Що? Ні, ні, ну давайте зараз будемо чесні. Ну воно не встигає долітати. Розумієте? Ну воно не може встигнути. Воно просто не встигає долетіти туди. Розумієте? Ось в чому біда. Добре, ну з вами був, як завжди, UPA_UA. Всім до побачення.